Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над підсумком. Підсумок для набоїв 308 калібра. І в цьому підсумку їх буде розміщено 116 штук. Підсумок має розміри 27,5 см, 18,5 і товщина 8,5. Використовувалася американська кордура в кольорі Койот 1000Д і блискавка прорезинена корейської фірми Вуджі. Українська стропа поліамідна дуже високої якості. Значить, пустий підсумок важить 172 грама. До нього в комплекті 4 планки для набоїв. Ось. І середня вставка, центральна середня вставка. Значить, ось цей комплект важить окремо, без набоїв, 587 грамів. Все як завжди. Всередині між тканинною, велкро-тканинною і кордурою вставлено 5-мм ущільнювач з обох сторін. Ось так ми будемо тут розташовувати наші планки. Вони всі взаємозамінні. Якщо планка не треба, щоб вона ліпилась до чогось, можна це все діло прикрити. Ось так. І все. Далі кріпимо планку на стінку підсумка і центральну вставку. Все. Комплект зібрано. Ось так. На цьому на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!